Доброго ранку. Продовжимо нашу історію будівництва. Що ж, подивимось. Так, які у нас плани? Плани у нас добрати сюди, все-таки ж його перекрити. Так, щоб нам сюди ще добратися, треба тут, напевно, заплануємо парочку лісорубів. Так, це все згризете. Плюс тут нам треба буде побудувати сходи. Напевно, десь тут. Так, де тут середній маленький склад. Саме економніше. Так, це ми отак от і отак от. Потім сюди, сюди, сюди ось і сюди ось. Так, дамби сто двадцять, чекаємо. Чекаємо. Так. А ну-ка, тут у нас же ж чисті джерела, да. Це просто оці джерела нам забруднили це все. Так, це у нас сюди дійде. Тут ми перекриємо. Напевно, тут та й все. Так, в підвирку у нас також це все піде. Ці сосни. Якраз відмінно. Тут позбирати теж як варіант, їх можна було б. Но то вже пізніше. Так, це сюди. По ідеї все. Тут висадили. Подивимось. Так, потім сюди можна дойти. І тут все пови... повигрибати. І тут може воду можна буде поставити. Скільки у нас? Це сто двадцять плюс вилив, вилив, вилив. двісті п'ятдесят. Звучить непогано. Так, бобрів, бобрів мало. Напевно, ще один поставлю.
Так, тепер обережно. Ага, це тут у нас переливається. Так, тут домики, а тут можна, якщо що, буде ще доростить, поставити воду. І буде тут ще зелена зона. Так. Це у нас промислова зона буде. Так, що тут? Тут поки що включаємо, нехай будується все. Тут лісників вже не треба. Так. Ліса у нас багато, це і робиться. Так, тут у нас будується відмінно. Тут дуби, які теж можна. Ця дорожка, блін, треба її викорчувати. І це у нас найбільший пріоритет зараз. Так, дуби, дуби, дуби. І там ще дуби можна повирізати. Дорожка. Добратися до них. Так, згрізти. Так, лісоруба. Пам-парам. Так, ти вже все тоді. А тобто ти. Так у тебя ще тут щось, блин. У тебя есть чем заняться. Тепер у тебя немає чим заняться. Так, е, тут зараз добудують сюди один перейде. А як так? Дві вакансії, один робіт. Все. Так, це будується. То будується, то є. Так, ягодки є. Їх тут немає. Маніоки ще не підсти... не достигли. Чекаємо.
Так, поки що заплануємо. Так. Е- життя або покращення життя, да? Тоді вони у нас будуть довше жити. Сім штук. Добробут. Мінус три. Це буде плюс три і, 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 і. А, на п'ятому, на другому. Так, надо, надо. Все-таки ж є якийсь сенс будувати. Так, спочатку побудуємо ці. Вантажний пост десь тут. Так, вантажний пост це у нас в дорожках. Ні. В районах вантажний пост. Людей буде двох бобров на початку досить буде. Так, народився, народився, а що ще за два? Ага. Так, це на паузу. Це також. Поки ви доростете туди-сюди, нормально буде. Так, тебя... Ти нехай ще трохи посадиш. Десь отак от. Так, що тут? Нехай вже будуть дуби. І мені оцей, а оцей залишимо. Так, тут, тут, тут. Нехай буде так. Так.
Так, ще тут склади. М Я склади тут надо. Гарний такий склад древесини сховища. Хоча нам і маленького вистачить. Ні. Так, нехай поки що так буде. Вантажники, тільки ми вас терміново будемо. Так, е, наука потихоньку робиться, цей теж, тобто, по ідеї, вистачить. Так, їжа, е, ферментатор. Много надо сила. Куда тебя тут так при... Ну, взагалі не туди. Ну-ка, якщо ми це оберемо. Сюди ми ферментатор поставимо. Нормально буде. Так, що у нас народився? Куди ще чотири місяці вийшло? Тут один. Е, так, води, води достатньо. Ага, його і так немає. Що з дубами? Я ж сказав садить. Так, давайте трохи йому більше вже життя давати. Так, ти, напевно, поки що мікроменеджмент. Тут будівництво. А куди ти бігав?
O Maragamorara.
Хм. Так, цей о, березки дорос... підросли. Це добренько. О, якраз по науки. Дамба відкриється зараз. Дамба, дамба. А, ні, сто двадцять. Вибачаюсь. О, напевно, ще одну науку зараз побудуємо. Так, будиночки, будиночки, де вас будувати? Так. Зараз буде посуха, і по ній вже подивимось, що до чого. А, що там? Помирає від старості. Їх, який ти? Ладно, паузу. Нам наука важливіше зараз. Ще трохи. А, тут уже дорубала. Поміняємо на ці хоча б і теж приймати. Так. Поки що сюди будуть носити і збирати. Так, потім у нас тут же все будуть будуватися. Так, платформа сто. Чисто дерево. Аж ці чудесні наші двигуни. Це треба метал. Квашені маніоки. Якщо хтось буде, то і попрацює. Так, вільно. Маніоки двадцять два.
А, тут ще й низький цей пріоритет. Почекай. Що тут низький, тут низький. Там вже відключили. Тут можна одного вимкнути. сто одинадцять. тридцять три. Давай все-таки ж ці доски. Хоча б сюди, но буде зберігатися. Так, шість досок проти трьох. Взяти, побудувати тут потім таку відгородку по блоку. Напевно, що так і буде. Так, сто двадцять. Будуємо дамбу повністю. Так, що в тебе ще тут? Березка і все. По суті, давай березку зберігай. Так, бобри сюди пішли будувати. Так, це є. Так, тепер тут плануємо, як у нас тут буде. Так, тут ми оце, потім що? Змішуємо це, готуємось до злоприпливу вже потихоньку. Так, тут ось так. Поекономніше. Так. Е- Ага. Так, тут у нас отак от. Ось так от. Сховище, невеликий склад. Поки ми бідні, будемо економити на всьому, чому можна. Ну, це буде довго. Хоча тут якраз можна зекономити. Так, е- дамба. Пам-пам. Тут треба, тут треба, тут треба все. Так, будується отлично. Очистка того озера буде здійснюватись. Так, ну-ка ще раз. Це ми тут піднімаємо. Да, і воно сюди витік... витікати буде. Все. Так, далі будемо. Так, сховище, невеликий склад. Так, е, пом, пом. Туто, отуто і отуто. Тінь, тінь, тінь.
Угу. Ще трохи. А чого у тебя немає? А маніоки вже мало. Ладно. Піди десь в іншому місці попрацюй. Тобто цього всього добра нам маловато. О, то можна буде, в принципі, за допомогою сховища. Якраз містечко тут є. Побудувати ще одну ферму. Ось так от. Так, е, пішли далі будувати. Так, сховище. Ні, тут трохи резервуар зробимо. Ой. Перестарався. Та, а. Ага. Блін, неправильно. Так, знищити, знищити. Це нам, оце все треба знищити. І тоді тут у нас іде ось таку. Сховище. Так, тут тоже е... поки що десь до сюди побудуємо, так би мовити, перший О, як його стадію. Потім все інше будемо. Так, о. Добудовується. Тут висихає. двадцять днів. Йопельне. Це добре з одного боку. Це добре доволі. Вода, води поки що досить. Якщо вже такі затримки, це доволі добре. Так, оцю трохи зни-, знижимо. Так, тоді нам треба резервуар робити ліпше. Бо тут уже водичка так гарненько спустилась. А, ще не гарно. Це вона просто витекла. Це вона просто-напросто повитікала. Так, ага. І тут можна треба буде ще перебудовувати. Там, там шлюзи. Одним словом, роботенки багато. Саме головне, що у нас тут... Давайте додивимось. О, все. Добудували цю дамбу. Тут уже можна вимикати на звичайний склад. І отже, воно сюди буде вже переливатись. У нас буде, так би мовити, оцей резервуар на погану воду. Залишилось тільки тут ще добудувати і дамбу. І щоб воно самоочистилось, це все. А, саме ідеальніший варіант, щоб нам були шлюзи, але до них ще далеке, далеченько. Тому просто перекриємо тут дамбами та і все. Отже, туди ще треба дорожку довести. Так, тут у нас бобрики працюють. А, і включаємо цих, щоб не забути. То у мене молоді не розмножуються. Так, по ідеї на сьогодні досить. Поставимо ще пріоритет тут. Заплануємо, щоб воно все-таки ж добудувало, у нас їжі трохи не вистачає. Потім вже все будемо інше вивчати. Так що гарного вам дня і тихого неба!